Скільки концертів дали за своє творче життя, учасники колективу не рахували, та за цей час стали як одна родина, розповідає Вікторія Кумановська, яка у «Славутянці» з вісімдесят дев'ятого року.
Почала співати з дівчатами, тоді ходили дівчата тільки із судозводу, ще було, був колектив от, із робітниць судозводу. І е, тоді мені дуже сподобалося, тому що були дуже багато автентичних пісень, е, і народний спів е, сподобався. Ми виїздили е, завдяки судозаводу на різні фестивалі, от, бували у місцях різних, і у Польщі бували, і у Болгарії бували. От, і завжди дуже була публіка, публіка рада нас зустрічати.
Над костюмами співачок ретельно працює засновниця колективу Ольга Куракіна і її колеги по сцені.
Ось такі ми робили кожен сам собі. Е, і ну, нам
Основна тема була маки і колоски, а вже далі дівчата самі собі набирали квіточки.
Деякі костюми є відтворенням українського національного вбрання різних епох, говорить Ольга Куракіна.
Подивіться на цей костюм. Цей костюм я здобула на фабриці театральних реквізитів. Її, його е, в Києві. Його виготовляли спеціально для губернії української, Херсонської губернії вісімнадцятого століття. Тобто це свят, оц, оця корсет, оцей плахта, підплахта, сорочка, це все жінки на Херсонщині носили цей костюм.
Учасники «Славутянки» говорять, що своїм головним завданням бачать збереження культурної спадщини українців.
Я ніколи не забуду Машинський фестиваль. Ми з дівчатами заспівали «Ой, гаю ж мій гаю, гаю зелененький, чом на тобі гаю, та й листячка й нема». Ця пісня, вона про наших людей, які в вісімнадцятому столітті їхали на Америку, тобто іммігрантів. Я заходжу, мене хтось бере на руки, вірте мені, я на всю Україну розказую, і несуть мене повз, повз усіх за цю пісню. Це неможливо забути, правда ж? Не мене пісню несли.
У свій ювілей «Славутянка» виступила з концертом у обласній бібліотеці Гончара в рамках проєкту «Самоцвіти України». Олег Олексюк, його керівник, говорить, що знає співачок багато років.
Вірю в те, що саме ці співаки десь допоможуть нам повернутися до своїх коренів, відчути в собі ту українську ідентичність і, певно, що сприятимуть тому, щоб ми вчили українські народні пісні, любили український рідний край і пам'ятали про те, що Херсон є українське місто.
Ой, піймаю
Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.